Національний банк України встановив такі курси валют. Долар здорожчав і коштує двадцять шість одинадцять. Офіційний курс євро на сьогодні двадцять дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять п'ять гривень дев'яносто дві копійки. Мінімальна вартість євро – двадцять дев'ять тридцять дев'ять. сімдесят відсотків українців, які отримують субсидії за комуналку, мають на них право і в новому опалювальному сезоні. Про це повідомили у Мінсоцполітики і додали, процес переоформлення пільг затягнувся через проблеми з документами. Нагадаємо, що з першого травня в Україні почали перерахунок субсидій. Кабмін до того ж пообіцяв виплатити українцям гроші за заощаджені житлові субсидії. Загалом за попередній опалювальний сезон їх отримали близько семи мільйонів українців. У світі їстимуть більше українських ягід. Україна вдвічі збільшила експорт чорниці, ожини, журавлини та малини. За минулий рік підприємці вивезли за кордон майже п'ятдесят тисяч тонн цих ягід. Здебільшого везуть з України морожені ягоди, повідомляє портал «Українська правда». Ласуватимуть ними не лише в Європі, українську ягоду вестимуть і у країни Близького Сходу.